Вітаю усіх у нашому прекрасному містечку. Поки що це, звичайно, селище, але в майбутньому у нас буде серйозне місто. Ми продовжуємо будувати його у чудовій грі Cities: Skylines. І давайте згадувати, що у нас було минулого разу. А минулого разу ми починали, в принципі, наше будівництво. Побудували невеличкий райончик. Так, у нас тут якісь уже питання в людей. Ага, недостатньо робітничків. І ми вже дійшли до позначки у двісті дев'ятнадцять осіб населення. Ось, і давайте подивимося на інформацію про наше місто. Тобто у нас сімдесят три дітей, двадцять шість підлітків, немає молоді взагалі, багацько дорослих людей і немає стареньких. Ну і населення росте, росте, це, це прекрасно, це прекрасно. Тільки у нас немає ще ділових зон, але у нас немає можливості. Е, і ще така штука, я тут, звичайно, вже ж минулого разу говорив і сьогодні повторюся, що ми можемо багато чого е, тут робити. І тому я пропоную інтерактив. Інтерактив полягає в тому, що е, кожен, буквально кожен може запропонувати цікаву, хорошу, унікальну, підходящу назву для нашого міста. Просто зараз пишіть в коментарях назву, як би ви хотіли, щоб наше місто е, називалося. І обов'язково е, ми виберемо якесь із найкращих. Тому, якщо ви хотіли би взяти участь в цьому інтерактиві, давайте, давайте писати. Ну і, звичайно, лайкайте ті е, назви, які вам сподобаються. Ну а ми продовжуємо, ми продовжуємо, у нас уже вантажівочки пішли. Руду везуть, руду везуть, ліс везуть. Пішло, це все у нас на заводики наші. Так, що тут у нас? Проблема якась? Води не вистачає? У, це, це, це не дуже добре. Це не дуже добре, зараз ми цю ситуацію виправимо. Так, звичайно, без питань, виправимо. Добре, прекрасно. І тепер, як бачимо, у нас вже не вистачає е, житла, так. Відповідно, ми зараз будемо цією проблемою займатися. Думаю, ми зараз прокладемо ще одну таку собі лінію. Так, ось ця, ні, не ось ця, ось ця, так. Так. Ні, так, трішки мало місця, так, трішки забагацько. Ось так ідеально будемо. Так, і у нас ще буде частинка така, ось де будуть проживати люди. Що ж, давайте позначимо, що це у нас зелена зона. Так, ось так. Звичайно же ж. Так, цей стовп нам трішки заважає. Давай ми тут поставимо ще Якісь магазинчики, щоб людей то були, так? Хоча би, хоча би ось так. От, нормально, і пішла, пішла у нас робота, пішло будівництво. Що стосується електроенергії, зараз тут треба трішки почаклувати. Ем, я думаю, ось це треба забрати, так? Так. Так же ж треба забрати. Так, ні, стоп. Ось це нам треба забрати. Ось це, так. І ось це забрати. Я хочу трішки перекрутити по-іншому. Ось, щоб можна було будувати полегше, покраще, повеселіше. Так, тут, тут немає варіанту. Тоді ми підемо з іншого боку. Ось так. Ось так. І тут під'єднаємо це все. Ось, щоб у нас була електроенергія і щоб нам нічого не заважало. Тим часом у нас уже знову вечоріє, запалили ці ліхтарі, і ми дивимося далі. Отже, до речі, я тільки зараз помітив, подивіться, як відрізняється то освітлення в місті і е, на трасі. Мені тут говорили, щоб я зняв тут е, світлофори. Давайте ми зразу спробуємо подивитися на цю модифікацію. Отже, у нас є можливість забрати світлофори. Отже, ми натиснули кнопочку і все, світлофорів немає. Тому що для чого нам світлофори, якщо у нас сюди рух і сюди рух. Ну і, в принципі, можна розвернутися, якщо комусь потрібно. Можемо, звичайно, знаки пріоритету поставити. Тобто, що мається на увазі? Що у нас тут буде головна дорога, тут буде головна дорога. В принципі, всі у нас головні дороги, тільки дві, так можна? Ну так. Тобто сюди і сюди, і сюди, і сюди. Все нормально, все нормально. Якщо у нас будуть якісь проблеми, то ми сюди повернемося. Наступне, дивимося, що у нас е- тут, тому що починається трішки вже транспорт під'їжджати і можуть бути вже деякі неприємності. Тут у нас все нормально, тут проблем немає. Так, сюди. А, це просто, що це у нас таке? Ресторан, воу! Я думаю, що там таке заїжджають. А тут у нас магазинчик ще один. Міні-супермаркетик. Невеличкий магазинчик. Чудово. Просто чудово. Так, е- як там у нас населення? Задоволене. Нормально, у нас же мінус, у нас плюс, плюс пішов, плюс, плюс один долар кожного дня, точніше кожної доби. Постійно я це не можу ге, згадати. Ось, я так розумію, що е, у нас день-ніч також е, кожної, кожної тижня міняється, кожного тижня, так, тиждень, не доба, не день, тиждень. Тут все вимірюється в тижні. Люди кудись біжать, куди ви поспішаєте? Люди, ей!
Місце проживання, місце роботи в супермаркет, так? В супермаркет біжить, поспішає. Прекрасно. Що у нас тут? Тут уже нормально працюється. У нас плюс пішов, тому можна вже трішки е, просунутися далі і продовжити будівництво наших е, зон для проживання. Е, давайте ми це і зробимо. Так, тут ні. От, чудово. Ну, майже чудово. Щось нам заважає. Схоже, лінії електропередач. Зараз ми їх знову будемо трішки мурдувати. Взагалі це треба, не знаю, виділити спеціально щось для цих ліній електропередач чи що. Ну, поки що, поки що ось так хай буде. Думаю, що так нормально. Е, сюди додамо ще зелених зон. Ми замалюємо. Ну, не повністю, звичайно. Якось ось так. От. Тому що нам потрібно тут буде побудувати якісь і торгові штукенції. Так, до речі, тут житлова зона повинна бути. Так, добре. Житлова. Ось. Далі пішло будівництво, все прекрасно. Хоча тут, я бачу, синеньке нічого, все тихо. Ну так, звичайно, нам не потрібні поки що комерційні, але вже появляється трішки необхідність, потреба. Е, я відразу тут же ж збудую, напевно, якийсь магазинчик буде. Ось, і знову зараз будемо щось вирішувати із цією електроенергією, якби її гарно поставити. Е, планую добудувати, ну, ще, напевно, ще трішки, так? Ну, просто в нас зараз немає грошеняток, тому ми не поспішаємо. У нас триста двадцять дев'ять... Чого це? Грошей. Це не долари, це якісь незрозумілі гроші. Ось тому ми е, поки що розбудовуємося. До речі, у нас зараз будуть проблеми, у нас тут води же ж немає, так? Води то немає, труби треба прокладати. двадцять е, грошенят коштує е, одна клітиночка. Це не дуже добре. Це не дуже добре. Зараз спробуємо якось. Ага, не спробуємо, тому що грошей то дійсно немає. Ось так, приходиться, напевно, чекати просто. Ми можемо от сюди провести. Давайте трішки ще, щоб максимум захопило. Сюди не можемо. От сюди зможемо тільки. Ну, думаю, нам цього достатньо буде. Так. Чудово. Все, двадцять одне грошенятко залишилося. У нас, звичайно, росте наш бюджет помалесенько. двісті плюс двісті дев'ятнадцять грошей. І це чудово. Так, ціни на оренду. Що, що, що там писало у нас?
Ціну на оренду житла ростуть через великий попит. Мер запросив на переговори місцевих будівельників. Чи забудовників. Хм. Прекрасно, прекрасно. Люди у нас прибувають і, відповідно, відповідно, ціни ростуть. Дивіться, який попит величезний. Так, попит величезний, але поки що ми не можемо максимально всіх задовольнити, оскільки у нас поки що є деякі проблеми із ресурсами. Ось там люди ще без води сидять. Ось, і відповідно, це не дуже добре. Так, можемо ще трішки продовжити. двісті вісімдесят вісім. Просто всі гроші, всі гроші витрачаємо на те, щоб забезпечити людей водою. Ну як без цього? Без цього ніяк. Так, скільки нам ще треба? Соточка. Ну хоча би трішечки, хоча би трішечки. А хоча, ні, вже не потрібно, все. Тут люди у нас з водою, і це прекрасно. Думаю, що можемо ще тут помалесеньку продовжити своє будівництво. Так, ось так. Щоб ще, ще з'являлися у нас додаткові зони для житла. Ось. І ми вже вітаємо, вітаємо усіх нас. У нас вже з'явилося маленьке селище. Маленьке селище, ми досягли п'ятсот мешканців. п'ятсот мешканців нашого селища поки що без основної назви, але я сподіваюся, що ми всі якось та й назвемо наш, наш населений пункт. Отже, у нас з'явилися нові функції, це податки і кредити. Ми можемо міняти податки, це прекрасно, гроші додаткові і, звичайно, кредити брати. Це також досить-досить круто. Але в той же час у нас з'явилися, ну, можна сказати, поки що для нас мінуси, тому що у нас з'явилися відходи. Нам потрібно буде якось їх вирішувати, ці проблеми. Плюс медицина з'явилася і освіта. Відповідно, у нас поліклініка, початкова школа і звалище. То є плюс, але є і мінус. Мінус той, що нам потрібно все буде зараз знову по-новому будувати. Ну як по-новому? Спочатку грошей то немає. А хоча нам дали грошей, нам дали двадцять тисяч. Воу-воу-воу-воу, це прекрасно. Ну що ж, давайте ми відразу. Я відразу займуся ем, будівництвом сміттєзвалища. Так, тому що зараз піде... Що там таке? Що, що, що твориться?
Закинута фабрика? А що таке? Чому фабрику то закинули? Що тут у нас? Води не вистачає? Як так? Давай зупинимо. А чому води? Е, тобто сюди вода не доходить, і напевно через те, що не було води, вони вирішили взяти та й зупинити... Ох, зупинити своє виробництво. Це жахливо. Це жахливо. Мені здається, потрібно буде знищити цю фабрику і хай побудують по-новому, якщо я не помиляюся. Ну, але давайте почекаємо якийсь час і продовжимо. Отже, зараз нам потрібно сміттєзвалище побудувати. Треба тільки вирішити, де воно буде знаходитися. Думаю, десь на краєчку нашого. Але треба біля дорожки. Відповідно, давайте будувати. Хоча, я думаю, нам тут буде достатньо і меншої доріжки. Тому що там більше то ніхто їздити та й не буде. Ми поставимо десь в самому, в самому куточечку. Отже, там хтось розвертається навіть. Так, місце зайнято. Як це зайнято? Що означає зайнято? Чому ми не можемо побудувати цю дорогу? Тобто перехід, перехід у нас не працює, чи що? А! Тобто через це ми не можемо. Чи що не так? Не зрозуміло. Давай тоді ще трішки ширше тут продовжимо цю ширшу. Ось. І зараз спробую, я хочу перевести це у вужчу дорогу, ну, щоб не витрачати тут даремно ресурси. О, тут нормально, так, дійсно, напевно, заважало. Отже, поставимо сюди доріжку і десь кудись далечінь. До речі, ось тут якась гора. Ось, але це таке. І десь, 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 десь ось тут у нас буде сміттєзвалище подалі від нашого міста. Ось, в майбутньому, напевно, прийдеться перенести, чи що, але не знаю, подивимося. Так, отже, будуємо наше сміттєзвалище. Ось і сміття тепер можна виносити. Люди задоволені, Твіттер, чи як він там називається, я вже забувся, як він там називається у нас. Наш Твіттер, ППР, ППР, ППР. Чірпер, Чірпер, Чірпер. <laughs> Говорить, що все окей, все чудово і супер. Чому ніхто не вивозить сміття? Як не вивозять? Повинно вивозити. Зараз пішли, ви подивіться, наші вантажівочки пішли. Сміттєвози. Просто цілою бандою.
Марширують туди. Дивимося тут, у нас що є. Ми можемо перемістити споруду і можемо е, відкрити бюджет. Всього у нас є п'ятнадцять, п'ятнадцять вантажівок, та це повинно бути дуже-дуже багацько для нашого невеличкого селища, тому що у нас поки що селище. Отже, поки у нас гроші є, давайте ми будемо займатися, ну, медицина потрібна, звичайно, медицина, але у нас поки що треба чимось іншим зайнятися, так? Гроші то треба. Тому зараз ми знову трішки перебудуємо. Так, це неправильно, це кожен раз ми будемо витрачати на це гроші, на те, що відправляємо на сміттєзвалище нашу електроенергію, ось. Але все ж, треба було відразу щось таке зробити. Ось, і тепер у нас є нормальна можливість побудувати все, що ми хочемо, як хочемо. А що ми хочемо? Ми хочемо просто добудувати цей райончик. Оп. Чудово. І думаю, ще потрібно. Так, у нас тут якийсь камінь. Так. Піде так? Чи так навіть? Нормально, все супер, все ідеально. Все ідеально. Отже, заповнюємо це все нам потрібним кольором. Так, тут у нас буде все залито, все зелене. Ну, то думаю, що на один цей квартал, ніби так його можна назвати, достатньо буде якихось там магазинчиків з однієї сторони, з іншої. Ось і все. Отже, тут трішки синенького, тут трішки синенького. Так, правильно? Правильно. А все інше заливаємо просто зеленим величезним, і все, і пішло. Зараз люди будуть до нас просто хлинути рікою. Ну, давай це також. Ось так. Чудово. Отже, шістсот сімнадцять є у нас мешканців, і треба тепер, поки у нас ще є грошенятка, ем, медицину, медицину, подумати над медициною, а хоча десять тисяч треба. Тобто грошенят тут так і немає. Ну, зараз буквально за якийсь час, так, за тиждень ми отримуємо ці гроші необхідні, і потрібно поставити е, поліклініку десь. Ось. Зараз ми тільки придумаємо, де би це краще поставити, як ми це все будемо розробити. Але нам треба гроші, щоб вони з'явилися. Тому давайте трішки час пришвидшимо, дочекаємося, поки у нас будуть гроші. Ось, пішли, пішли грошики. Тому що, відповідно ж, є у нас обмеження, де буде діяти наша поліклініка. Отже, так, чудово. Там скрізь діє, так? Тут скрізь діє. Навіть якщо ми поставимо десь там далеко, то все діє. Тому, я думаю, ось тут десь на перехресті. Хоча, ем, тут, можливо, тут ще щось буде, але планую в цю сторону розширятися. Ну, швидше за все, ми поставимо ось тут нашу поліклініку. Так.
Ну, думаю, тут на перехресті буде чудово. Ось так. Все, все, люди всі задоволені, всі е, просто шаленіють від того, що у нас з'явилася поліклініка. Е, медицина для всіх, так? Можна лікуватися. Але немає поки що в поліклініці нашій водички. До речі, тут у нас... А, у нас тут також водички немає, тому потрібно подбати про це. Тому що люди будуть незадоволені. Що таке? Електроенергії не вистачає? Що з електроенергією? Щось проблема якась, я бачу. Зараз подивимося. Ми поки що гроші туди витрачати, значить, не будемо. Так, у нас не вистачає електроенергії. Е, тому нам потрібні зараз гроші шість тисяч. шість тисяч треба на електроенергію. В іншому випадку у нас будуть шалені проблеми, вони вже з'являються, нам не вистачає для води. Тобто це не тому, що, виявляється, тут вода все ж є, так? Я думаю, що її немає. Тут води не потрібно, напевно, було. Чи ні? А, ні, потрібно. Але все ж, в нас не працює, не працює наша водонасосна станція, тому що немає електроенергії. Та й, в принципі, і е, труби також не працюють. Заводи добре, що працюють, хоча б гроші йдуть. шість тисяч. Давайте знову набирати. Чекаємо. Так, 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 люди вже незадоволені, як завжди, кричать е, в соцмережах, де вода, де електроенергія. Тут взагалі шалено просто, так? У магазинчику. Так, а чому вони ставлять прямо тут е, у нас автомобілі? Я щось не розумію. Це що? У вас парковка чи що? Хм. Вирішили собі взяти частину дороги для того, щоб паркувати автомобілі. Е, мені здається, паркувальних тут немає, а можливо в майбутньому є, але поки що нам недоступні. Ось, е, щоб люди могли б десь собі поставити автомобілі та не ставили їх на дорозі. Так, потрібно на світло. Я розумію, розумію. Чекайте, мешканці, що я зроблю? Нічого не можу поки що втворити. Ось, поки що у нас проблеми. До речі, ми тут також, напевно, зараз знімемо цей світлофор. Так, не забудьте на нову службу. Так, я розумію про цю службу, але нам поки що не до неї. Нам потрібно з водою розібратися, тому що вже пройшло скільки часу. Ще трішечки. Ось, що стосується цього світлофора, я думаю, що ми також його зараз заберемо. Ось. Заберемо світлофор, поставимо знаки пріоритету, то у нас тут буде... Е, так.
Гримить. Так, тут у нас буде головна. І тим часом у нас уже велике селище, велике селище, тобто тисячу, тисячу мешканців. Тепер у нас з'явилися нові області, тобто ми можемо купувати ще додаткову землю, звичайно, було би за що. Окрім цього, окрім цього, у нас з'явилися райони, тобто ми можемо розділяти місто своє на райони. Це прекрасно. У нас з'явилася політика, у нас з'явився новий кредит. Ось ці штуки поки що забрати не можу, тому що закриємо, нічого не побачимо. Якось так, невчасно у нас так з'явилося. Далі спеціалізації районів і, окрім цього, сфера послуг. Прекрасно. Також у нас з'явилися нові служби, це пожежна, поліція і унікальні споруди. Це знову плюс і мінус, тому що зараз знову нам потрібно буде будувати нові служби, ось нові споруди, утримання, і це, відповідно, мінус. Е, з'явилися нові промислові спеціалізації, тобто ми можемо лісове господарство зробити або сільське господарство. І нова політика. Тобто, ну, точніше, не нова, просто політика. Ми тепер можемо економити електроенергію, економити воду і встановити е, датчики диму. Ну і, відповідно, у нас з'явилися дві нові споруди. Це поліцейська дільниця і пожежне депо. Тисячу, тисячу мешканців, і це, напевно, досить непогано. Ми поставили тут знаки пріоритету. Ось. Е, так, гроші у нас. Є у нас гроші, все, все, давайте зупинимо. Ну, точніше, давайте трішки призупинимо, хай помаленьку йде. Ми можемо вже збудувати. Знаки пріоритету у нас тепер будуть говорити, що у нас це головна, а тут другорядна. Тобто, хто звідси буде виїжджати, вони повинні постояти, почекати. Добре, давайте займемося цією водичкою, яка у нас відсутня. Так. Тому що там уже все печально, скоро будуть мешканці залишати свої домівки і виїжджати з міста. Все, вода зараз буде, не переживайте. Мер все влаштує. Мер все влаштує. Ще би сюди водички нам прокласти. Так. Думаю, що тут буде добре ось так якось по прямій. Ну, в принципі, отак достатньо, так? Так, достатньо. Так, чудово. Е, але нам потрібна ще електроенергія. Відповідно, ми можемо, звичайно, побудувати вугільну електростанцію, але я поки що не хочу цим займатися. Ми все ж збудуємо ще один вітрячок. Можемо, в принципі, тут, хоча сім, сім мегаватт.
Тут не поміщається шість максимум. Ну, в принципі, не набагато більше, всього сім. Ось. Ем... Будуємо тут, так. Хай ще один буде. Так, зелену енергію люди полюбляють. Зелену енергію, так звану. І це чудово. Все, у нас світло повинно вже бути. Що ж, знову немає електроенергії, як так? Ну, ми використовуємо сімнадцять мегаватт, а у нас всього є двадцять чотири. Ну, це непогано, хоча б, але, думаю, ще один вітрячок, скільки він там у нас коштує? шість тисяч. шість тисяч, це досить немало. У нас тут розповідають про наші райони, пізніше ми будемо займатися цими районами. Е, нам потрібно зараз буде пожежно, поліція. Ось це у нас коштує дванадцять тисяч. Е, це у нас коштує пожежне депо також дванадцять тисяч. Тобто двадцять чотири тисячі ми повинні лише на це і це використати. І це не дуже добре. Ось, до речі, хтось нас знову залишив будівлю. Е, до речі, хочу глянути, як тут у нас. У нас тут була якась... Так, працює! Працює ця фабрика. Точніше, схоже, вони її на інше щось переробили. Ось, я бачу, тут будівля у нас покинута якась. Хтось також е, залишив, не витримав. А, це не будівля, це у нас е, магазинчик. Можливо, я не знаю, через якийсь час вона з'явиться. Ми поки що не будемо нічого його зруйновувати, тому що я знаю, колишній старій версії так і треба було зруйновувати. Зараз не знаю, можливо, там відновлять. Ну що ж, на цьому ми, в принципі, і завершимо нашу сьогоднішню серію. Ось таке у нас містечко з висоти пташиного польоту. Виглядає прекрасно, правда? А ось так воно виглядає у нас тут ще прекрасніше. Не забувайте ставити пальці догори, робити репости, коментувати. І найближчим часом обов'язково продовжимо. А продовжимо ми ось цього. У нас пожежа! Ну що ж, ви ставте пальці догори, а я побіг! Побіг рятувати мешканців! Бувайте!